Ісус був запитаний фарисеями, коли прийде Царство Боже. І той відповів їм: Царство Боже не прийде таким замітним образом. Но будуть казати, от тут Ісус, от тут Ісус, йдіть сюди, от тут є національна релігія, потім знову ще одна, ще одна. Що каже Господь? А ви нікуди не йдіть і нічому не вірте, кроме того, що ви вже стали християнами православними, ходите до церкви і держіться. Бо сатана всю силу дає на те, щоб збити людину з толку, особливо людей молодих. Бо старші вже биті були, у нас в Закарпатті були і австріяками биті, і в період мадярський, і чеський, і в совєтський, і нині не гладять православних наших, а тому старші люди навчилися бачити у всьому світі загрозу обмана, а тому держаться віри батьківської православної. А от молоді люди, які не мають доброго досвіду, да їм скажеш одну статтю або передачу по телевізору, і все, більше інформації не мають, і попадають в ловушку, і починають мамі рідній казати: не йдіть, мамко, до тої церкви. Хоч мама навпаки каже: синочок, чи дочко, відривайся від цього світа, щоб не загинути духовно. І каже Господь, вам скажуть, там Христос і там Христос. Ні. Второе пришествие Христово буде так, як коли блисне блискавка від одного края неба до другого. Так буде і пришествие Сина Чоловіческого. Но до того часу Ісус прийшов на цей світ, щоб много пострадати і бути відверженим, відкинутим родом людським, родом блудним, родом злим, лукавим, брехливим. Таку картину, таку характеристику дає цьому світу Євангеліє. І як Іоанн Богослов каже, не обманюйтеся, світ во злі лежить. Дружба із світом породжує гнів до людей церковних і навіть вражда проти Бога. От чому, каже Господь нині, Ісус, Син Божий, зійшов з небес, щоб пострадати. Чому? Бо саме через крест Голгофський і Воскресіння вернув нам здорову природу людську, і тепер ми в церкві православній, єдиній канонічній церкві, ми сповідаємося, причащаємося, ми виліковуємо нашу природу, природу людську від гріха і смерти, і готуємося вернутися в Царство Боже. Щоб вернутися в Царство Боже, Господь дав нам помічників. Сьогодні написано в Євангелії від Луки, десята глава. Господь ізбрав, крім дванадцяти апостолів, і ще сімдесят, і послав їх подвоє, і сказав їм: заходіть у любое селення, в любой дом, де вас приймуть, там пребувайте, проповідуйте Слово Божоє, говоріть людям, приблизилося Царство Божоє. Кожний чоловік, котрий тут на землі живе, рано чи пізно помирає. Після смерті він стає на той перший суд Божий. До нього треба готуватися завчасно. І каже тим апостолам: ідіть, видите, скільки жатви много, людей, котрі потребують духовного відродження, а ділателей мало. Так моліть Бога, щоб Господь посилав чим більше посланників на проповідь Христову. Ідіть, я посилаю вас, каже Господь, як овечок серед вовків. Но ви будьте мудрі, як змії, обходя препятствия, но при тому будьте скромні, як голуби. Вот формат нашої віри. В тому мірі, бачите, коли ми в церкві молимося, як овечки Божі, як мирні люди, діти Божі, і вдруг на нас нападають ті люди, за котрих Христос каже, вовки невіруючі, котрі дуже легко собі придумають формат, в якому би бити нас. Но вони нариваються на одне неопределиме. Вони видять у людях віруючих чесних людей. І всі служби, які глядають якісь запинки, гріхи за нами, нариваються на те, що не можуть нічого знайти, і деколи мусять щось підкидувати, бо люди Української православної церкви – це краща частина нашого суспільства в державі. І це не якась горделива заява, а факт. Ми видимо з наших людей, які вони добрі і як вони готові виконувати свої обов'язки і перед Богом, і перед державою. Господи, благослови наших людей, щоб вони в цьому світі Любили проповідь, читати Євангеліє, Слово Боже, жити по заповідям Господнім. А потім, як показала нам в Закарпатті тисяча сто п'ятдесятилітня наша історія православ'я, люди православні гармонічно живуть із законодавством тої держави, того періоду, тої імперії, в яким приходилося їм жити. І навіть коли пробували наших людей при Австро-Мадярщині судити за віру, прокурори мадярські, австрійські нарвалися на позори, бо вони не знали, за що судити людей. Приказ був судити, а не було за що. Люди були чесні, ідеально благодатні, які, як називали тих людей, котрі були на Мараморош-Сигетському антиправославному процесі, людей-ангелів. А їх судили за те, що вони якісь недобрі або якісь там агенти. От почому ми говоримо, нічого не помінялося. І сьогодні кажемо: Боже, прийми нашу чисту віру і віру наших людей, котрі в скромності живуть, чесно служать Господу. А то, що нападають на них або клевещуть, Господи, поможи нам все перенести, бо лиш так поступаючи, ми тут діти Божі, котрі на своїх клеветників не обижаються, на напасників не обижаються. Навпаки, Господь казав: моліться за ворогів ваших, творіть добрі діла тим, хто вам творить напасть, і за тих людей, котрі готові вам зло зробити, а ви піднімайте свою руку і скажіть: Господи, помилуй і благослови і тих людей, котрі з нами моляться, і тих людей, котрі ще не познали Христа, і в своїй злобі мечуть і нападають на віруючих людей. Господи, і їм відкрий очі, що вони, бажаючи бути законоучителями, а виявляються обикновенними публічними порушниками державних власних законів. І тим самим іще раз, будучи обличені, що вони ніякі не, до, не бажаючи добра і неправдолюбці, вони просто люди, які бажають зла. Ми покликаємо на поміч Божу Матір, готуючись до Різдва, благослови нам Божа Мати готуватися в святості, в чистоті, молитися за своїх дітей, особливо за дітей, котрі потребують особливої помочі в науках, молитися за воїнів, за котрих многі наші матеря послали своїх синів і котрі зато і мають право молитися так, як вони хочуть, де хочуть і в яких храмах хочуть. Маючи віру мирну, благословенну, нікому не робячи притикання, ми й тут діти Божі і добрі громадяни своєї земної країни, а в вічності віримо, що Господь нагородить нас нагородою бути громадянами і небесної країни, небесного Єрусалима, Царства Божого. Амінь.